Він насмілився критикувати політику Кремля у Сирії. Тепер репортер Павло Нікулін ризикує свободою.
Я открыл дверь, я увидел, что на пороге стоят два полицейских, у них у каждого рука на пистолете лежит, и два человека в штатском.
Я відчинив двері і побачив, що на порозі стоять двоє поліцейських, у кожного рука на кобурі лежить, і двоє в цивільному.
Він працював на державному телеканалі, аж поки його не звільнили. Тепер Дмитро Скоробутов розповідає про внутрішню кухню російського ТВ.
Чтобы картинка была правильной, ну, естественно, все это модерируется.
Щоб картинка була правильною, і, звичайно, все це модерується, отримували інструкції, вказівки, заборони.
Получение указаний, запретов. Государственное телевидение не может показать, что
Державне телебачення не може показати, що в держави є проблеми.
Вони належали до протилежних таборів. Тепер їм обом загрожує небезпека. Журналістів, які, як Нікулін, проводять розслідування у Москві одиниці, тих, хто піднімає табуйовані теми – порушення прав людини, знущання в армії, тероризм. Після того, як Нікулін взяв інтерв'ю у колишнього бойовика Ісламської держави, ним зацікавилась ФСБ за статтею «Виправдання тероризму».
Изъяли 40 экземпляров вот конкретно этого выпуска.
Вилучили 40 екземплярів ось конкретно цього випуску. Нічого пов'язаного з Сирією, тероризмом там немає.
Ничего связанного с Сирией, терроризмом там нет.
Їм не сподобалося просто, що тут чорна обкладинка.
Им не понравилось просто то, что черная обложка.
Ось тут, на державному телеканалі «Росія» працював Дмитро Скоробутов, шеф-редактором програми «Вєсті». Він розповів, що одного разу його побив п'яний колега. Дмитро вирішив шукати правди у суді, але керівництво каналу хотіло приховати цей інцидент, тому Дмитра звільнили. Тепер він воює з системою, частину якої сам був багато років.
стоп-листы каждый вечер я получал строка эмбарго, то, что мы не даем в эфир фамилии, события,
Як редактор я щовечора отримував стоп-списки, рядок ембарго, те, що ми не даємо в ефір, прізвища, події. Щодо квітневих протестів я спеціально почав відслідковувати усі ці новини.
помните апрельские протесты. Я вот специально стал отслеживать эти новости.
Нічого не було десь півтора тижня, і наприкінці другого тижня в підсумковій програмі дуже оптічно показали: вийшли діти, поголосували, ой-ой, який непорядок.
Не было вообще ничего, наверное, недели полторы, в конце второй недели итоговые программы обтекаемо очень показали, вот, вышли дети, пошумели, ай, безобразие.
Ані Навального, ані власне мотивації людей, які вийшли на вулиці 102 міст чи скільки їх.
Ни Навальный, ни вообще, ну, собственно, мотивация, да, людей, которые оказались на улице в 102 городах или сколько там.
18 березня у Росії відбудуться вибори, і багато хто очікує маніпуляцій. Але про них мас-медіа, які контролюються владою, не повідомлять. Адже росіяни повинні отримати бездоганну картинку чесних виборів. Чиновники борються з будь-якою критикою системи, тобто опозицією.
Роскомнадзор — это просто еще один механизм, с одной стороны, бессмысленный, с другой стороны, беспощадный, который мешает нам жить, который под маской заботы о детях, например, что-то запрещает публиковать.
Роскомнагляд – це ще один механізм, з одного боку безглуздий, а з іншого нещадний, який заважає нам жити, який під маскою турботи, наприклад, про дітей, забороняє щось публікувати.
Телебачення – найважливіше джерело інформації у Росії, навіть серед молоді. Більше половини глядачів віком від 18 до 24 років віддають перевагу новинам першого каналу державного телебачення. Хоча в Росії держава контролює майже всі телеканали і перетворила їх на найважливіший інструмент пропаганди, розповідають люди, знайомі з роботою ЗМІ зсередини.
Американские журналисты обсуждают очередную бесцеремонную выходку Дональда Трампа по отношению к семье. Адвокат мне тоже поначалу не верила: «Дима, вы ГТРК — это не настолько мощная компания, чтобы блокировать, например, суды».
Адвокатка мені також спершу не вірила, казала: «Діма, ви перебільшуєте, ВГТРК не настільки впливова компанія, щоб блокувати, скажімо, суди.
Но когда нам четвертый раз отказали в приеме иска уголовного производства, она сказала: что-то происходит не так».
Але коли нам учетверте відмовили в прийомі позову, вона сказала: «Хм, щось не те».
В принципе, то, как себе позволяют правоохранительные органы поступать с журналистами, не допускать их до судов, задерживать на митингах, приходить к ним с обысками.
Те, як правоохоронні органи дозволяють собі поводитися з журналістами, не допускати їх до судів, затримувати на мітингах, приходити до них з обшуками – це ж не перший обшук у журналіста з якимись кримінальними справами.
Это не первый обыск журналиста в связи с уголовным делом. Говорит о том, что они нас ни во что не ставят.
Свідчить про те, що вони нас ні в що не ставлять.
Я не думаю, что жизнь журналистов в России когда-то улучшалась.
Не думаю, що життя журналістів в Росії колись покращиться.
И, к сожалению, мы живем в реалиях, когда, вступая в эту профессию, приходится принимать тот факт, что тебя могут убить.
На жаль, ми живемо в реаліях, коли приходиш в цю професію, то мусиш приймати той факт, що тебе можуть вбити.
У Павла Нікуліна та Дмитра Скоробутова дуже різні історії, але їхні долі – дві сторони однієї медалі. У нинішній Росії журналіст повинен або підлаштуватися і тримати рот на замку, або шукати собі іншу, безпечнішу професію. Адже, як часто говорили в радянській Росії, хто не з нами, той проти нас.